Чи це золото? Йоли-пали, друзі, це золото. Ох ти що! Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене вихідний день, і я вирішив виїхати покопати в одне місце, де я вже кілька відео тут знімав. Я тут і золоту ароматничку відерце знайшов, і так багато срібла оплавків понаходив. Хоча воно знаходиться неподалік місця, де всі шукають, тож ми сьогодні з вами туди вирушимо. Наперед скажу, на яких налаштуваннях ходжу з deus два, щоб всі знали, бо дуже часто пишуть, питають. На третій програмі я зробив чуйка дев'яносто вісім, шумодав нуль, поліфонія, ґрунт качаю приблизно сімдесят шість сімдесят сім, отак. Швидкість два, звук заліза два, звук слабких сигналів п'ятерка стоїть. І поставив поліфонію тільки квадрат, щоб вона більш схожа була на Еквінокса. От такі налаштування. Тому, друзі, хто не підписаний, підписуйтесь. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, ось знизу під відео. Всім гарного перегляду, пішли копати. Дивлюсь, чи нічого не забувся. Це якісь формули, бумажка. Хай лежить. І я забувся, бачите? Зараз би пішов би і психував би. Зараз одразу поміняю батарейку, бо тут нульцеву купив. Бо купив нову батарейку і вона одразу ж сіла. Я був взагалі в шоці. Пройшов сигнал. Що це у нас тут? Опа. Якась железяка, я думаю. Дивимося. От тут щось. Проволока, що ж. Бачите, алюміній. Опа. Що то у нас? Що це? О, дивіться. Спинка фібули. Йолки-палки. І трошки, як то видно, що сплавлена була, підгорена. От така, бачите, спиночка фібули.
Щось є, хоча бачу, тут вже хтось ходив до мене. Дивіться, чому такий під цвітніну був сигнал. Це куля в мідній оболонці, я думаю, а всередині бронебійна металева. п'ятдесят сім. Що це таке верхове щось? Ні. Дивимося. А, дивіться. Зараза. Дивіться, хтось тягнув лопату, кераміка і сигнальчик. Подивимося. п'ятдесят п'ять. Що це таке? Та йопересете, дивіться, друзі. От вам і хтось проходив. Здається, як то щось позолочене. Чи це золото? Йоли-пали, друзі, це золото. Що це може бути таке, га? Це капець. Ух, супер. Ось, друзі, на кінець-то дивіться. Золотішка. Тільки щоб ви розуміли, це не вся шляпка з золота, а це бронзова шляпка, покрита золотою фольгою. Ну круто, будемо ходити далі. Жирок. Вон видно заплескана фольга, а під нею бронза. І тут штирьочок був такий, гвіздок. От вам і дивіться. Чисто по сліду йшов. І глибоко, ви бачили, я другий раз копав.
Так, що це в нас? Якась як то штучка, можливо, їхня. Чи це ні? А ні, друзі. Чуть не обдурив вас, дивіться. Це в ізоляції алюмінієвий провод. Дивіться, яка тут кераміка. Бачите, червона, підгорівша. Ух, невже це він? Да, друзі, дивіться, який нак. Офігеть. Просто, просто клас. Подивіться, який чудовий, малесенький. Точно, що сімочка. І тут теж скіфи були, значить. А можливо, це ЧК під скіфи косило знайшло якусь форму літейну. Дивимося. Здається, чую щось. Дивимося. Дробина. Ой! Або дробина, або шматок срібла. Зараз подивимося, друзі. Це не дробина, бачите, як блистить? Це шматок срібла плавленого. Да, це срібло. сорок п'ять. Так. А це що у нас? О, дивіться, ще один шматок. Безформений шматок срібла плавленого, бачите?
Ні, це... О, дивіться. Ще один шматок бронзи. Значить, не знайшли. Або пропустили, або не махнули над ним. Що це таке? Я вже бачу. І ви подивіться, бачите? Оплавок ще один бронзи. А чуть далі я знайшов, рівно по цьому рядку я знайшов золото. Це навіть не бронза. Зараз глянемо. Ні, друзі, дивіться. Це срібло. Дивіться, який оплавок срібла. Я думав, що це бронза. Бачите, як блистить? Це срібельце. Будемо копати тут все. О, тридцять один, тридцять два. Це вже цікавіше. Подивимося, що це. Проволока. О, ні, друзі, дивіться. Це щось їхнє. Да. Це те, здається, вісочне кольцо. Ось таке, бачите? Зеленкувате. Щось таке. Я думаю, що це їхнє щось. Може, динарій, але не схоже на монетку. О, дивіться. Друзі, фібула. Спинка фібули. Ох. Тут ця фібулка покраще збереглася, бачите?
Друзі, таке відчуття, як то динарій. А ну. Та ти йо. Фігня якась. Щас виключу. Бронза, оплавок, да. Теж оплавок. Хороший сигнал, я б сказав, друзі. І це недалечко від цього місця, де шляпку від гвоздичка знайшов. Стоп. Воно. Дивіться. Дивіться, я візуально, візуально побачив його. Я його відчув. Подивіться, це рижуха. Сто відсотків, да. Ай, клас. Дивіться, ху. Ще й такий товстенький шматочок. Супер, подивіться, як грає кольором на сонці. Клас. От і ще один шматочок рижухи. Зараз, друзі, зроблю поїсти та й ще походимо. Не перестаю дякувати і Дмитру, і його магазину Debra крапка ком крапка ю а за його прикольні ніштяки для копу. Дивіться. Зараз ми перекусимо. Говяжа тушоночка, просто вогонь. Вона така кайфова. Це наша місцева. Він клас. Нічого нема класнішого, аніж на природі перекусити. Зараз воно нагрілося вже. Бачите, одне м'ясо. Тупо говяже м'ясо. Під лавашик це просто миле діло. Дивіться, які куски м'яса. Не, пойдет, пойдет сигнальчик. Можливо, і глибоке залізо, зараз глянемо. сімдесят вісім, вісімдесят. Що це в нас? Стоп. Ні. Ні. Щось є. Стоп, друзі, диві. Ох ти що. Подивіться, який динарій. Блін. Тут затертий. Просто шикардосик. Дивіться, який динарій.
Дивіться, друзі. Клас. І я впевнений, скільки теж горяна, скільки тут пройшло людей, але все рівно зацепило. Супер. От, друзі, зараз знову стає в нагоді ця лопатка. Викопав глибокий дуже сигнал. Навіть не хотів вже знімати. Думаю, якийсь чи єрунда якась, чи що. Дивіться, друзі. Рівно на пін. Зараз я його вичищу і подивимося, що воно там в сільнику. Бачите? Ось такий сигнал б'є на приладі. Слухайте. Сигнал то кольоровий, але зараз ми його викопаємо. Опа. Подивимося, що це нам попалося. Ого, дивіться. Дивіться, друзі, з якої глибини ми дістаємо гільзу. Плюс ще трава, більше штика. От вам і гільза. І теж її тут пропустили. Обов'язково, друзі, на місцях, де випасають корови, треба закидати, щоб вони ноги не покрутили, а потім нам і їх не покрутили пастухи. Опа! От тут дерьміцо до грошей, але поки що невеликих. Не часто таке виходить, але от під гавінцом сигнальчик. Ну, ми не горді і викопаємо. Опа! Любиш динарій, любий гамнарій, бля.
Зараз попробуємо. О, щось тут скрізь заміновано, бачите? Куча. Головне не нирнути коліном чи рукою. Опа. Зараз спробуємо, що це таке, хоча б знаємо. Мало ли. Так. Дивимося. О, і подивіться, друзі, ще один момент. Дивіться, пуля із глибини майже піна. Теж тут дуже важкий ґрунт, тут мочар такий, що капець. Тут по осені, весною взагалі ходити неможливо. По-перше, вода є і дуже важкий ґрунт для будь-якого приладу. Бачите, пуля.